Всім доброго дня. В одному з попередніх відео я показував картоплю, яку не, зва... не знав, який це сорт, і написав, щоб хто міг, має знає цей сорт, відповів. Було різні відповіді: першоцвіт, орбіта, Пікассо, Бора. Ну, продивившись ці всі сорти, ні один з них під цей не підходить. Ось вона. Сьогодні я її викопав і хочу вам її показати поближче. Ось. Даже можу отако ближче. Вічка глибокі. Що про неї можу сказати? Те, що де вичитав. Сорт цей зимній, понятно. Вона не садиться ніде на полях, ні на великих масштабах, тому що в неї нема товарного виду. Її ви не встрінете в супермаркетах. Це можете встріти на ринку, де продають люди, там вона може бути. Я дійшов висновку, що цей сорт е, дуже давно. В одному матеріалі розказано, що ще у двадцятому столітті, вісімдесяті года, сімдесяті, дачники, сортів було мало, вони самі виводили сорти. Виводили вони сорти, але їх ніхто не реєстрував. І так вони передавались по п'ять, по десять бараболин по всьому цьому регіонах, більшому С Н Г, і так вона попала, по-видимому, сюди. Ну, вона врожайна. Бачив я її в одних людей, спитав я їх, як вона, кажуть, на жарку дуже добра, а звариш борщ, суп зразу добра, а потім тверда, не годиться. У мене її було чотири рядочки. Ось сюди. Ось до кінця, де буряки, чотири рядочки. Вибрав я її чотири відри насіння.
Сім відер великої. Врожай, звісно, добрий. А дрібну я вже й не висипав, ось вона всяка стоїть. Бадилля в неї, дай Боже. Ось, о, можна сказати. Ну воно сохне. Картопля ця копається легко тим, що вона вся під верхом. Вона далеко глибоко не залазить. І так я це під відео напишу, що це сорт народний. А там, може, я в чому помиляюсь, може, в неї є назва, просто я її не знайшов. Оце я хотів розповісти, що про цей сорт. Дивимося ще внимательний раз. Може, я погано показав. Вічка глибокі, красні. Ще ті ладошка, ну, самі бачите, картошка родить добре. Екземпляри приятні. Оце я, в мене було її шість штук. Я один рік посадив, всю зібрав, дрібну, велику, малу посадив чотири рядочки. І оце я накопав з неї одинадцять відер, яку можна їсти або садити, і дрібна. Оце, що все я про неї знаю і вам розказав. Дивіться, приятного просмотра, може, кому така попаде де. Садіть, роде добре. Все. До слідущих зустрічей.